Усім привіт! Я рада вітати вас знову на своєму каналі. Мене звати Софія, вона ж Софієнко. І сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву і в той же час мотиваційну тему, таку як мої інсайти і цінності, принципи, за якими я живу. І я сподіваюся, що ви знайдете тут з цих інсайтів також дуже багато для себе цікавого і корисного. Хочу спершу розповісти трошки про свій шлях в саморозвитку, щоб ви розуміли, про що йдеться взагалі мова. Десь чотири роки тому, коли я вступала, навіть більше, коли я вступила на перший курс університету, я активно почала читати книги з психології, а також слухати різні подкасти, дивитися відео з цього приводу на Ютубі, якісь навіть психологічні фільми із глибоким підтекстом дивитися. І все це формувало в мені, скажімо так, переконання і життєві цінності, принципи, за якими, яким я маю слідувати і за якими маю жити. Всі ці книги і передачі, відео, вони мене якось привели в те русло, в якому я є зараз. Ну і почалося все з того, що я пробувала медитації, маніфестації, афірмації і так далі. Але дуже-дуже вам рекомендую прочитати книгу «Сила підсвідомості» Джо Діспенза, в якій розповідається про те, що наше мислення дуже впливає на наш стан, на наші, на прояви нас в матеріальному світі, і, і що мислення людини, воно може творити дива. Коротше, після цієї книжки <laughs> я ще глибше почала цікавитися нашою підсвідомістю, мисленням, і, як я вже сказала, почала е, цікавитися медитаціями, маніфестаціями і так далі. Для чого я все це розказую? Наразі йде такий, ну, скажімо так, тренд, але насправді це не тренд, це просто хвиля така пробудження людей, коли люди починають мислити, виходячи за рамки системи, починають думати не так, як їх вчили батьки, не так, як було прийнято в роду, і виходити, в принципі, в принципі, за ці межі. І саме вихід за ці межі – це і є, в принципі, основа цього пробудження, <laughs> про яке я кажу. Люди йдуть в духовність, люди починають займатися саморозвитком, називайте це як хочете, але да, так воно і є.
Ну і коротше, про що йде мова? Перший мій інсайт був, відбувся тоді, коли я якраз таки перейшла від усіх просто медитацій на Ютубі, пройшла курс один в мого провідника з, з духовності по тета-хілінгу. І почався мій шлях більш такий, скажімо, усвідомлений. І перший мій інсайт ось в чому, ділюся з вами. Я думаю, що не раз ви пробували якісь медитації на Ютубі або включали собі афірмації, і е, все це нібито круто і класно, але воно, по суті, ніяк не допомагало, ну, кажу на особистому прикладі, по суті, ніяк не допомагало мені, бо коли я проговорювала ж ті ж афірмації, афірмації – це такі, типу, сталі переконання позитивні, які ти, якщо повторюєш протягом певного періоду часу, то вони ніби вкорінюються в тебе в голові, в підсвідомості, і ти починаєш мислити вже цими позитивними переконаннями. Наприклад, там, я живу в багатстві, у мене всього в достатку, я люблю себе, я ціную себе, поважаю себе, там, я дуже вродлива і так далі, тому подібне. І наче коли ти повторюєш ці афірмації, то твої переконання в голові змінюються на ці позитивні, і ти вже мислиш інакше. І так само, в принципі, працюють медитації. Є медитації заспокійливі, які я пробувала, коли тільки починала свій шлях. Є медитації зцілення і так далі, тому подібне. Але коли я тільки починала свій шлях, я пробувала ще маніфестації. Маніфестації – це загадування бажань в медитативному стані з проживанням цього відчуття, що ти вже ніби отримав це бажання. І воно вже здійснилось в тебе в реальності. Але <laughs> зараз не про це. Так ось, перейдемо до головної думки. Це було як пояснення і інтро. Коли я пробувала усі ці маніфестації, афірмації і так далі, я і читала книжки з психології. На той момент я вже розуміла дуже багато всього, як люди успішні мислять, які в них думки взагалі в, в голові, що вони собі кажуть, як вони себе цінують і так далі, тому подібне. Але всі ці знання, вони не давали мені тих відчуттів, що я теж ніби якби себе так відчуваю. А, наприклад, якщо я там прокидалась і казала собі афірмації про те, що я там живу в суперкрутій квартирі, сучасній, що я стильно вдягаюся, що я там, не знаю, мандрую, можу дозволити собі помандрувати по світу і так далі, тому подібне, Хоч я і повторювала це там час від часу вранці, то це не давало такого масштабного впливу на якогось результату в реальності, бо насправді я себе так не відчувала. Я не відчувала віри в те, що я реально можу собі це дозволити і реально якось це прожити. Так ось перший мій інсайт, яким я хочу з вами поділитися, це те, що наші знання – це не завжди ключ до успіху. Бо окрім того, що ти знаєш, як нібито правильно, що для тебе краще, як важливо мислити, усе це тільки частина якась від результату, <laughs> який ми хочемо отримати. І мислення – це, звичайно, що класно, як коли ти змінюєш своє мислення, це точно один з ключів до успіху, але цього недостатньо, як я зрозуміла, бо якщо, я ж кажу, якщо ти мислиш е, і думаєш, повторюєш, запевняєш себе в одному, а відчуваєш себе зовсім по-іншому, е, то йде в дисонанс і незрозуміло <laughs> взагалі, що далі має відбуватися. Тому наше мислення і наші відчуття, вони мають йти в поруч, паралельно по якомусь одному вектору і напрямку. І це один із інсайтів, яким я хотіла сьогодні з вами поділитися. Тобто це означає, що всередині нашої голови, підсвідомості є якісь вже набуті переконання, які не дозволяють просто е, змінити ці відчуття. І те, що ви там повторюєте собі або намагаєтесь якось себе впевнити в тому, що в нових якихось переконаннях, да, то це не завжди діє, бо насправді наші переконання, вони дуже глибокі, вони лежать і в ситуаціях якихось в дитинстві, вони відкладаються і з дитинства, і з роду, і навіть з наших інших життів. Тому, щоб змінити переконання, недостатньо просто проговорювати якісь фрази афірмації або медитувати і заспокоювати свій розум. Варто ще працювати з тими глибинними переконаннями, які є в вас вже набуті, їх змінювати, вигружати і потім вже загружати нові позитивні. Можливо, це звучить дуже <laughs> абстрактно, але є, я знайома вже з інструментами, які допомагають це робити, і я на своєму досвіді впевнилась, що це працює, тому саме я <laughs> тут сиджу і записую вам це відео і продовжую роботу над своїми переконаннями. От. Другий інсайт, про який я хотіла поговорити, це образи і те, як ми ставимося до якихось негативних ситуацій в нашому житті. Доволі часто лунають думки про те, що «О Боже, чого, за що мені це, чого це сталося саме зі мною, чому я зазвичай зустрічаюся з якимись негативними ситуаціями в моєму житті». Люди дуже люблять ображатися на інших, звинувачувати їх в усьому. І я була такою ж самою, <laughs> поки до мене не прийшов цей другий інсайт, про який ми зараз з вами поговоримо. Коли ми діємо з такої позиції, звинувачуємо усіх навколо, коли всі навколо винні, і ми не беремо відповідальність за своє життя, то ми знаходимося в стані жертви і, ну, з, з якоїсь точки зору в дитячій позиції, бо дуже гарний приклад наводила мій провідник на навчанні. От хто ображається найбільше в нашому суспільстві? Коли я почула це питання, то я одразу собі відповіла, що реально це діти. Вони таким чином маніпулюють батьками, вони таким чином привертають до себе увагу. І зазвичай це діти, вони не знають просто, як ще висловити свої якісь емоції, тому вони найлегший спосіб, який вони обирають, це образитися. Так ось, поки я не розуміла <laughs> цієї думки і цієї, ну, цього взагалі принципу, то я також багато на кого ображалася, звинувачувала і задавалася такими самими питаннями, для чого мені все це дано, на що я переживаю всі ці ситуації, прокручую кучу думок і так далі. Але насправді другий інсайт, який я дізналася буквально нещодавно, це те, що кожна ситуація в нашому житті, вона дана нам для чогось. І ми самі собі обрали, більше того, цю ситуацію. Тобто не хтось винен за те, що з нами трапилась якась негативна ситуація, а це ми самі її собі обрали.
Тож, коли ти мислиш з такої точки зору, все насправді стає е, набагато зрозуміліше і легше. Ти виходиш з цієї позиції ображеного на все навколо і починаєш дивитися на ситуацію з якогось певного боку під іншим кутом. Поясню на прикладі. У вас сталася в житті якась ситуація, да, і хтось з друзів, наприклад, вам спричинив біль, або там зрадив, наприклад, або ще щось. Одразу в нас постає питання, ну, в нас взагалі одразу думки про те, що зазвичай, про те, що як так, от я така бідна, нещасна, я так себе погано почуваю, мене кинули, мене зрадили і так далі, тому подібне. Ось ці думки – це думки зі стану жертви, коли ми себе жаліємо і не розбираємось в ситуації. Спробуйте в таких ситуаціях задавати собі одразу питання, для чого мені була дана ця ситуація. І коли ви починаєте розбиратися, для чого вам вона насправді була дана, що хорошого в тому, що це трапилося, приходять неймовірні відповіді <laughs> про те, що, до прикладу, мені потрібно цінувати більше себе. Ця ситуація показує мені, що я витрачаю мало часу на себе, не приділяю увагу, наприклад, іншим. Це може бути будь-які уроки, які були вам послані, щоб ви зрозуміли цей урок і потім виросли з цього. Якщо у вас якась ситуація повторюється не один раз вже, і вони всі подібні, то це означає, що життя вам показує, що ви маєте якийсь урок пройти і винести з тої ситуації, не просто ображатися на все навколо і жалітися всім е, попало, а щось для себе з цієї ситуації зрозуміти. І питайте також себе, що хорошого в цій ситуації, що я завдяки цій ситуації зро- можу зрозуміти, для чого вона мені була дана. От. Тож, основний другий посил цього другого інсайту а, про те, що всі ситуації в нашому житті, вони дані нам для чогось. І ця ситуація була дана для того, щоб вирости і рухатися далі, розвиватися і покращувати себе. Так, це може бути складно спершу, але коли я зрозуміла це на власному досвіді, коли пролунала ця думка, я просто реально офігела. І тепер, коли я замислююся реально в ситуаціях, які мене тривожать, чому це сталося зі мною, і намагаюся знайти як щось гарне і свої вигоди в цьому, то, блін, це реально інший рівень <laughs> сприйняття життя.
От. І третій інсайт, про який я хочу поговорити, він пов'язаний із також реалізацією в житті. Зараз популярно писати сто бажань, популярно маніфестувати, загадувати бажання. І насправді все це дуже впливає також на мислення. Я почала писати бажання і починала з тридцяти, не могла нашкрябати <laughs> навіть тридцять чи навіть менше. Ну, коротше, це було для мене прям якимось вироком, дуже складно. І зараз я розумію, чому так траплялося. А все також через те, що в нас є якісь обмеження в нашому мисленні, якісь переконання, які нам не дозволяють просто розширити ці рамки і забажати того, що ми насправді хочемо. Так ось третій інсайт в тому, що ми дуже-дуже обмежені а, власними якимось рамками, і ці рамки, вони не дозволяють нам дивитися крізь, за, виходити за ці рамки. Е, пояснюю, бо насправді, <laughs> мабуть, це дуже-дуже незрозуміло, звучить збоку, без прикладів. Е, так ось, коли я сідала раніше писати певні бажання, то я обмежувала, реально обмежувала себе, і я це розумію тільки зараз. Тоді я просто думала, що ну я не знаю більше, що написати, в мене більше немає бажань і так далі. Але насправді десь глибоко в підсвідомості я просто відкидала дуже багато своїх бажань, бо думала, що ну це ж нереально, е, типа, я не дозволяю собі це, е, я зараз розумію, що в мене там немає на це ресурсів, або фінансів, або часу, або знайомств і так далі, тому подібне. І коли ми так думаємо і одразу обмежуємо себе, то, звичайно, що ми мало напишемо чого з цих бажань, да? І здається, що в голову нічого не лізе, бо є якийсь блок в голові, який просто тобі не дає навіть думати про щось інше, взагалі для тебе немислиме. Тому є дуже гарна практика писати бажання, які вам здаються взагалі нереалістичними, <laughs> типу чудо з чудес. От, е, і виходити за ці власні рамки, які ми самі створюємо в своїй голові. Е, вони створюються протягом нашого дитинства, через якісь сімейні обставини і так далі, тому подібне.
Коротше, просто спробуйте, коли загадуєте бажання, писати все, що вам приходить в голову, і навіть те, що вам здається взагалі нереальним. Просто написати, це вже буде класний результат, якщо ви витягнете це з своєї підсвідомості і зрозумієте, що справді ви цього бажаєте і просто не могли собі дозволити це написати. На цьому на сьогодні я відео завершую. Це три основні інсайти, якими я хотіла поділитися з вами в цьому відео. Я сподіваюся, що щось з цього вам відгукнеться, і дуже раджу займатися саморозвитком, йти в глибину себе, досліджувати себе, щоб зрозуміти свій істинний шлях, свої вподобання, істинні бажання і слідувати, пробуджуватися, слідувати своєму якусь шляху душі і втілювати всі мрії в життя, а не просто ходити на якусь ненависну роботу, яка вас вже задовбала, і витрачати кошти на якісь потреби тут і зараз. От, розвивайтеся, бажаю вам натхнення в цьому році зробити це. До речі, це двадцять двадцять четвертий рік, це е, такий рік духовного піднесення, рік карми, як його називають. Е, тому все сприятиме в цьому році тому, щоб е, все більше і більше людей поверталися до себе, своєї душі, адже всі відповіді у нас є вже всередині, і вони тільки чекають на те, щоб ви їх відкопали в собі. Дякую вам за перегляд цього відео і до наступних зустрічей!